Сто років Березівська школа Житомирського району зустріла у колі випускників різних років та учнів, які сьогодні отримують знання і безцінний життєвий досвід у цьому храмі науки. Також ювілярка радо зустріла почесних гостей, які прийшли з подарунками і теплими словами привітань.
Це знакова подія не тільки для сільської ради, для села Березівки, а це знакова подія для освітянської ниви як району, так і Житомирщини в цілому.
Завдяки випускникам, батькам і спонсорам школа утримується на належному рівні. І сьогодні вона знаходиться у п'ятірці сільських шкіл-лідерів по наповненню в районі. Її учні мають високі показники знань, про що говорять неодноразові перемоги на обласних конкурсах і олімпіадах. Про це зауважили і представники обласного управління освіти.
Це був період становлення, період розвитку, період успіхів, період вдосконалення.
На урочистостях з нагоди сторіччя Березівської школи керівництво району і області відзначило кращих працівників та учнів школи, а вони, у свою чергу, дарували усім присутнім свої таланти і посмішки.